Друзі, всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Просто. Сьогодні поговоримо про криптовалюти. У нас є дуже позитивні новини з Китаю. Також розглянемо мою позицію по монеті джі ар ті, яку я закупляв. Вона є в досить хорошому плюсі. Також є монета у нас Dash, яку я купляв трохи давніше, розкажу вам по ній, що я думаю робити, як я збираюся заробити на даній монеті. Також ситуацію по біткоїну розглянемо. І на закінчення у нас є від Хамахи дуже позитивні новини, але не знаю, в яку сторону навіть краще їх сприймати, чи в позитивну, чи в негативну. Дивіться, почнемо ми з новин з Китаю. Є дуже позитивні новини, що Китай з першого червня збирається, це вже офіційна їхня позиція, вони повертаються лицем назад до криптовалют, адже, я не пам'ятаю, напевно, рік, може два назад тому, Китай, в принципі, офіційно заборонили займатися криптовалютами в них на території. Тобто із першого червня офіційна позиція, вони дають зелене світло для криптовалютних організацій. І в нас вже пішли новини, що гонконгський криптохаб хочуть створити. Тобто це тринадцятого лютого BeInCrypto повідомив, що найбільший банк Сінгапуру ді бі сі планує подати заявку на отримання ліцензії на цифрові активи. Це дозволить банку пропонувати клієнтам із Гонконгу криптотрейдинг. Вдумайтесь, Китай, яка величезна країна з величезними грошима, з великою кількістю користувачів. Як вони вплинуть на ринок, можете собі просто уявити. Але це буде не зараз, це, в принципі, має бути літом. Також шістнадцятого лютого генеральний директор Coinbase Брайан Армстронг прокоментував розвиток подій. Він сказав саме, що Америка ризикує втратити статус фінансового центру в довгостроковій перспективі без чітких правил щодо криптовалют і ворожого середовища з боку регуляторів. Він додав, що криптовалюта відкрита для всіх, а контроль, який колись мали США, перенаправляється в інші країни, такі як Гонконг. Е, з цього в нас що випливає? Я думаю, що Америка не буде пасти задніх і не дасть Китаю перетягнути на себе покривало на ринку криптовалют. І я думаю, що вони все ж таки е, приймуть якісь міри, е, вони розглянуть дану ситуацію і не поступляться Китаю, це сто процентів. Тому друга позитивна буде новина для нас, якщо Америка е, вирішить свою позицію відносно криптовалют, тому що вони зараз е, ніби і за криптовалюти, з другої сторони вони жорсткі санкції вводять. Але я думаю, що це питання досить швидко вирішиться, і коли Америка і Китай е, дадуть зелене світло для ринку криптовалют. Ви собі можете просто уявити, куди ми полетимо. Тобто сто тисяч доларів для біткоїна — це буде просто смішна ціна. Але це на таке досить дальше майбутнє, на пару місяців, можливо, навіть років затягнеться. Це що стосувалося Китаю. Дивіться, в попередніх відео я розглядав монету джі ар ті, це вона працює на штучному інтелекті. Це є найбільша монета, перше місце займає із монет криптовалют, які працюють на ринку і пов'язані з штучним інтелектом. Я саме її вибрав для покупки. Ось тут я закуплявся, можете глянути в моїх попередніх відео. І зараз в даний момент ця позиція вже є в плюсі на сімнадцять, ну, на сімнадцять процентів. Я можу вже, в принципі, вивести, заробити сімнадцять процентів, але в мене трохи плани інші. Ось є ця зелена стрілка, яка мала би позитивно вплинути на цю ціну, маю надію. І ми долетимо з цією монеткою до двохсот сорока процентів. Я планую взяти з цієї позиції. Це є пів долара. Якщо хтось думає, що це ніби так багато двісті сорок процентів, хочу вам показати, як себе вела монета в попередні роки. Ось подивіться, звідки ми падали. З двох з половиною доларів ми скотилися майже до нуля. І два з половиною долари ось тут монета джі ар ті коштувала, коли не було ще такої популярності про штучний інтелект, тобто ця технологія, тільки слухи про неї ходили, але фактично вона ще не використовувалася. Зараз, коли штучний інтелект набирає все більше попиту, ChatGPT також підливає масло в вогонь. Е, такий сервіс, я думаю, ви знайомі з ним. Якщо ні, пишіть в коментарях, розглянемо в подальшому саме ChatGPT, але стосується в нас не його. Ми більше говоримо про заробіток, як можна заробити саме на токенах. Відповідно, я очікую росту. Також в мене стоять ордери нижче на покупку. Якщо ціна буде падати вниз, я свою позицію збільшу, якщо ні, буду тримати. І, в принципі, шанси, що ми виростемо, є дуже великі. Також розглянемо, хочу вам показати монету Dash. Я її закупляв трохи давніше, ще по неї, про неї вам не говорив. Зараз. Ось тут я її купляв по сорок два долара, тобто вона падала і нижче, але з самого низу мені не вдалося взяти. Це майже нереально, хто вам скаже, що відкупив саме дно, ну просто йому не вірте. Чому саме тут я купляв? Ось тут я робив свою покупку по монеті Dash. Тому що підійшла ціна сюди. Ось тут у нас був ще пару років тому хороший рівень на рівні сорок доларів. Це є сильний рівень, я побачив, що йдуть хороші відскоки. Також індикатор у нас почав рости вверх, ви те ел бе. І також були інші фактори, але не будемо довго затягувати відео. Ось тут я закупився, після цього ціна впала, досить на невелику, але в принципі з сорока двох до тридцяти доларів вона впала.
І після цього у нас пішов розворот. Що ми зараз маємо? Зараз е, ця позиція моя в плюсі на сімдесят відсотків. Ось тут навіть більше сімдесят три відсотки є в плюсі. Е, збиратись я її поки що не хочу закривати. Буду тримати. Зараз вам покажу, якщо вам буде цікаво. Е, ця монета є досить перспективна, вона є з історією. Це не є монетка одноденка, яку відкрили, зробили на ній памп, кілька іксів і закрили. Це досить хороша монета. Дивіться, якщо ми будемо падати, також я буду розглядати, якщо будуть вільні кошти, я буду докупляти. Якщо от з даної, з даного місця сімдесят доларів ми будемо падати десь до сорока п'яти-п'ятдесяти доларів, я попробую ще докупити. А в загальному продавати буду ось тут вісімдесят чотири вісімдесят сім доларів. Ось тут я буду продавати частину, щоб відбити свої кошти, які я вкладав. Решта, весь прибуток буду фіксувати ось тут на сто двадцять вісім доларів і також е, приблизно на сто дев'яносто доларів. Я розтягнув сітку Fibonacci, приблизно, щоб зорієнтуватися, куди у нас ціна мала би дойти. Як правило, ця сітка працює досить непогано. Е, так, що стосується біткоїну, в принципі, у нас нічого дуже не помінялося. В попередніх відео я розказував, що мою позицію, яку я купляв біткоін по шістнадцять п'ятсот, я закрив на двадцять два вісімсот. Е, і тому чекав, коли буде ціна падати, і ось звідси я хотів формувати знову ж таки свій лонговий портфель. Е, ціна поки що не впала, але я, я чекаю, що ближчим часом ціна мала би сюди розвернутися, адже цей ріст, ну я не вірю в цей ріст, він не є істинний, як на мене, це більше е, люди з переляку після новини там по Паксосу, також були інші новини е, по блокуванню е, бірж. Е, і так виглядає, що люди просто свої вільні кошти, які тримали в ю ес ді сі, е, токені біржі Circle, вони просто перевели в криптовалюти. І в біткоін, і в ефіри, також в інші криптовалюти, відповідно, у нас монети ніби виросли. Але це є тимчасова, тимчасова позиція, тобто ми підскочили, але нової крові, свіжої крові, свіжих інвесторів у нас нема. Тобто це існуючі гроші, які крутилися на криптовалютному ринку, просто вони перетекли з ю ес ді сі, припустимо, в біткоін, ціна підскочила. Але нічого нам це, в принципі, не дасть. І я думаю, що ми мали би впасти от сюди, порухатись, посидіти тут певний момент, і після цього мав би бути ріст. Е, якщо цього не відбудеться, в принципі, я готовий до такого сценарію також, адже в мене портфель розбитий на три частини, є довготривалий портфель, який я тримаю і наразі не чіпаю. Є середньостроковий, є короткостроковий. Свій короткостроковий, ось за нього була мова, я ось тут його продав. Середньостроковий свій портфель я тримаю і буду В принципі, його продавати десь в межах від двадцяти восьми до тридцяти тисяч доларів і до тридцяти п'яти, можливо, навіть до сорока тисяч нам дадуть дойти. Ось тут я вже буду, не хочу забігати наперед, але якщо ціна сюди дойде, я буду дивитись по розворотних моделях, по паттернах, де буде цікава ситуація, буду заходити, буду крити свою позицію, буду частково продавати. Слідкуйте за моїми відео, можливо, вам це пригодиться, буде також цікаво для вас і буде краще розуміння ринку. І на закінчення хочу вам ще показати є відео від Хамахи. В принципі, були в нас позитивні новини, що Китай це все, що біткоін росте, криптовалюти дуже гарно розвиваються, але вийшов Хамаха і сказав, що біткоін проб'є тридцять тисяч доларів і він чекає памп. Як ви знаєте, більшість його прогнозів працюють навпаки. І відповідно, <laughs> я думаю, що цього разу Хамаха нас не підведе, і ми все ж таки побачимо біткоін трохи нижче даних значень. Тобто ми зараз на ціні двадцять три тисячі вісімсот. В принципі, я думаю, що мій сценарій ось тут закупитися, він справдиться. Ну, будемо надіятися. Дай Бог, щоб Хамаха нас не підвів. Ми побачили ціну нижче, ну а тоді чекаю біткоін е, наверх, щоб рухався, щоб дав всім заробити. Це все, що я хотів в цьому відео сказати. Думайте своєю головою, бережіть свої гроші, нікому не довіряйте їх ні при яких обставинах.